Вітаю, друзі! Давайте сьогодні приготуємо супер шоколадний, смачний, цікавий і незвичний торт. Впевнена, що вам сподобається і ви приготуєте разом зі мною. Розпочну з того, що до сметани у мене домашньої я додала амоній і перемішала. Нехай почнеться процес, а тим часом я своїми помічниками яйця та цукор збиваю до біла. У мене сьогодні сметана домашня, досить жирна, я вам скажу, чим жирніша, тим торт виходить смачнішим, але якщо не маєте, беріть магазинну не менше п'ятнадцять відсотків жирності. Коли яйця збилися, я додаю сюди сметану, просіюю какао та борошно. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Замісили досить таке густе тісто, але якщо у вас магазинна нежирна сметана, орієнтуйтеся, додайте борошна менше, щоб у вас тісто вийшло таким рідшим, бо в мене сметана жирна, тоді буде ідеальна консистенція. Далі тісто я розділила на три частини і відправляю на форму розміром двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів. Випікається це все в духовці, розігріті до двохсот градусів вісім хвилин. А тим часом ми натираємо цукерки і саме труфальє. Напередодні я їх злегка підморозила і тримаю натерті цукерки в холодильнику. Через вісім хвилин виймаю злегка сируватий корж з духовки, засипаю третьою частиною цукерок і випікаю ще дві хвилинки, не більше. І таким чином я приготувала три коржі. Поки вони охолоджуються, я приготую крем. Для крему необхідно вершкове масло кімнатної температури, збиваю до пишності і додаю сюди варене згущене молоко також кімнатної температури. Це все збила і найсмачніший, найцікавіший, найулюбленіший крем готовий. Збираю торт, розділила крем на три частини, нічим не просочую його. Цей торт виходить досить цікавим, з насиченим труфельним смаком. Ось таким чином я зібрала торт. Боки я прикрасила за допомогою печива, в мене було трішки Марії, додала какао. Обсипаю ось таким чином. Я вам скажу, що можна цей торт зверху і не прикрашати, але так як у мене залишився крем, я роблю ось таким чином, все поприкрашала і посипала горішками, які були в холодильнику. Відправляю в холодильник на дві-три години, щоб крем стабілізувався і можна куштувати. Ось такий легкий, простий, цікавий торт для домашнього чаювання або ж до будь-якого свята готовий. Друзі, готуйте його, він смачний, цікавий, незвичний. Дуже рекомендую. На своїй сторінці в Інстаграм я прорахувала собі вартість цього торту, тому переходьте за посиланням, яке я прикріпляю в описі під цим відео, і готуйте разом з нами. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.